Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Західні військові аналітики говорять про те, що російські збройні сили, які беруть участь у війні цієї держави проти України, зараз зосереджуються на півдні. І це зосередження може стати новим етапом війни, що її розпочав російський президент Володимир Путін 24 лютого. Таким чином, на зміну інтенсивним боям на сході України, які, втім, не вщухають, можуть прийти інтенсивні битви на півдні України. І тут ще невідомо, чи йде мова про те, що російські війська бажають оборонятися, щоб не дати можливість українським збройним силам звільнити окуповану Херсонщину і частину Запорізької області, чи навпаки, мова йде про нову окупаційну стратегію, про спроби взяти саме Запоріжжя, а також Кривий Ріг, рідне місто українського президента Володимира Зеленського, що стало б символічним успіхом для президента Росії Володимира Путіна. Для наступу на півдні є як політичні, так і військові зображення для російського диктатора. Політичні полягають в тому, що у Кремлі зараз активно обговорюється можливість проведення референдумів про приєднання до Російської Федерації відразу кількох регіонів України. Однак, якщо у випадку з Луганською і Донецькою областями такі референдуми можуть відбутися навіть в разі, якщо Росія не зможе окупувати повністю територію цих східних регіонів України, врешті-решт, під контролем Москви зараз практично вся Луганська область і велика частина Донецької із обласним центром. Втрата росіянами Херсонської області, звичайно ж, поставить під великий сумнів можливість проведення навіть фейкового референдуму. А у Запорізькій області мова може йти про те, що центром проведення такого фейкового референдуму, результатом якого має стати приєднання Запорізької області до Російської Федерації, буде Мелітополь, а обласний центр залишиться під контролем українських військ. Володимир Путін категорично не погоджується із таким розвитком подій і, ймовірно, саме тому може дати наказ про спроби наступу на південному напрямку. А захоплення Кривого Рогу, про яке мріють росіяни, звичайно ж, може приєднати до ланцюжку референдумних мрій Володимира Путіна і Дніпропетровську область України.
Політичні міркування Володимира Путіна пов'язані з тими планами, які існували ще на самому початку проведення так званої спеціальної воєнної операції і розголошувалися російськими генералами, очевидно, саме як сигнали щодо ймовірних намірів російських військових і тих наказів, які віддав президент Росії Володимир Путін. А саме не обмежуватися виключно Херсоном, робити спроби захоплення Миколаївської області разом із обласним центром і, ймовірно, саме тому зараз Миколаїв знаходиться під жорсткими обстрілами російської артилерії і авіації, а потім виходити на Одесу. Таке рішення могло б повністю відрізати Україну від моря, що є однією з головних задач, які Володимир Путін поставив перед російською армією на 24 лютого. І також створили б умови для виходу російських збройних сил на кордони самовиголошеної Придністровської Молдавської Республіки. Варто нагадати, що ця територія знаходиться під фактичною російською окупацією з початку 90-х років ХХ століття. І хоча Росія не визнає Придністров'я, на відміну від інших своїх лімітрофів, таких як Абхазія, Південна Осетія і так звані Народні Республіки Донбасу, в Москві завжди сприяли суверенізації цієї частини Республіки Молдова, а правляча в Росії партія «Єдина Росія» підтримує партнерські взаємини із відповідними псевдополітичними партіями Придністровського регіону Молдови. Таким чином, в разі окупації росіянами усього півдня України створюється нова міжнародна ситуація. Росія може ввести більшу частину військ на територію Придністровського регіону і вже звідти погрожувати не тільки Україні, але й Республіці Молдова. Та ба більше, в Москві можуть розглядатися наміри по повній окупації Республіки Молдова і виходу російських військ на кордон із Румунією, що, звичайно, створить нову конфігурацію у взаєминах між Російською Федерацією та Північно-Атлантичним альянсом. Варто нагадати, що Путін у цій війні воює не тільки з Україною, територію якої він не хотів би приєднати до Російської Федерації, яку він в принципі не розглядає як незалежну державу, а розглядає виключно як низку областей Російської Федерації, які відокремилися від Росії внаслідок диверсійної діяльності західних спецслужб. Путін насамперед воює із Північно-Атлантичним Союзом. Тому стратегічною метою російської армії у цій війні є вихід на кордони з країнами-членами НАТО – Румунією, Польщею, Угорщиною, Словаччиною. І саме заради того розглядається питання окупації всієї української території. Однак така окупація, звичайно ж, не дасть можливості повністю вийти на кордони з Румунією, якщо не знищити державність Республіки Молдова.
Таким чином, дії російських військ на півдні мають для російського президента ще й політичне забарвлення. Він може знищити не одну союзну республіку, а відразу дві. Ну і переходити до того плану, який був озвучений колишнім президентом Росії Дмитром Медведєвим у власному аккаунті в соціальній мережі ВКонтакті, потім усунутий за непотрібністю, окупацію території всієї Республіки Грузія і початку війни проти Казахстану, державність якого також має бути знищена російськими військами. Однак все це буде у майбутньому. А поки що Володимир Путін бореться за знищення української державності з можливим знищенням молдавської. І саме тому російському президенту так потрібно, щоб його війська зосереджувалися на півдні і починали, врешті-решт, дії, які мають втілити у життя його шизофренічні мрії. Чи вдасться Володимиру Путіну втілити у життя цей план? В Києві підкреслюють, що дії росіян на півдні України можуть стати самовбивчими. Дійсно, як показала ситуація лютого цього року, коли російська армія діє на кількох напрямках відразу, вона може втратити ініціативу і буде змушена залишити принаймні один з напрямків, на яких Володимир Путін очікує перемог від своїх військових. Однак самого Володимира Путіна навряд чи зупинить така констатація фактів. Варто нагадати, що ми маємо справу з амбітною людиною, яка до того ж є абсолютно некомпетентною. Некомпетентність Володимира Путіна у військовій справі вже призвела до принизливих поразок російських військ в першій фазі війни Росії проти України і краху бліцкрігу, на який Володимир Путін розраховував для створення у Києві маріонеткового уряду на чолі з зрадниками України. Некомпетентність Володимира Путіна у економіці вже зараз призводить до найсерйозніших проблем для росіян і, звичайно ж, може вдатися в знаки на серйозній економічній фрустрації усієї російської держави вже найближчими роками, якщо не місяцями. Однак сам Володимир Путін абсолютно не цікавиться економічними наслідками своїх божевільних дій. Некомпетентність Володимира Путіна у соціальному розумінні, тобто в оцінці настроїв українського населення, призвела до того, що російській армії та колаборантам, які пов'язані з нею, доводиться боротися із українським населенням навіть на окупованих територіях. А російські медіа повідомляють, що закриті опитування, які були замовлені адміністрацією президента Росії, продемонстрували, що на території Херсонської і Запорізької областей за приєднання до Російської Федерації виступає усього тільки 30% населення. Таким чином, там навіть фейкового референдуму Провести не вдасться. Потрібно буде просто малювати результати, які буде приємно побачити головному окупанту України Володимиру Путіну. Однак така некомпетентність, звичайно ж, як призводить до поразок, так і призводить до фатальних жахливих дій на фронті, призводить до смерті десятків тисяч людей внаслідок військових дій, до обстрілів мирного населення, тобто до бажання, щоб та реальність, яка існує в голові Володимира Путіна і не має нічого спільного із тим світом, в якому ми знаходимося, була втілена в життя за допомогою грубої сили. І в цьому є сенс намагань Володимира Путіна наказати своїм військовим бути більш активними у можливій битві за південь України, битві, в якій на російську армію, очевидно, може очікувати поразка, яка змінить саме тому Володимир Путін і віддає наказ своїй армії активізувати боротьбу за південь України, боротьбу, у якій на російську армію може очікувати поразка. І все це, звичайно, змінить і настрої цієї війни, і її подальший розвиток. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!